Вітаю, мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, авторка та ведуча трансформаційного проєкту «Психологія ваших грошей». І ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Сьогодні ми з вами будемо розбиратися з інтимною, як на мене, дуже цікавою темою, чому люди практично ніколи не говорять про тему грошей і не цікавляться, особливо в психотерапії, як можна заробляти більше. Ну що ж, поїхали! Я вже тринадцять років працюю як психотерапевт з дорослими, а також з парами. І повірте, вкрай рідко особисто я бачила людей, які прям приходять і говорять: Таня, от ти знаєш, в мене проблеми з грошима, чи я хочу більше, давай з приводу цього якось попрацюємо. Конкретно я до свого психотерапевта приходила з таким питанням, просто що в більшості немає терапевтів, які працюють з цією темою, тому що це не лише психотерапевтичні знання, тут треба мати ще і певні додаткові знання, да, і з бізнесу, і з продажів, і взагалі в цілому з мислення. Наприклад, я такі знання маю, тому якщо що, приходьте до мене в наставництво чи в психотерапію. Так ось, а з якими питаннями взагалі звертаються до психотерапевта, якщо не з грошима? Да? Давайте їх розберемо і потім перейдемо плавно до грошей. В першу чергу люди приходять з темою стосунків. Їх, нас всіх цікавить особисте життя. Чому в мене не складаються стосунки з чоловіками, з партнерами, чому я не можу знайти любов, або якщо я знаходжу партнера, чому ми не можемо побудувати довготривалі відносини, да, чому якісь кризи відбуваються і ми далі разом не йдемо, да, розлучення. Всі ці теми, вони настільки болючі і хвилюють практично всіх людей, що які там гроші, да, до них просто не доходить. Всім хочеться бути любимими, прийнятими, щоб хтось їх ввечері чекав, да, самому дарувати ніжність та тепло. І ось ця така основна наша головна провідна потреба дарувати любов і приймати любов, вона турбує людство значно більше, ніж багатство і так далі. Да? Ну, відповідно, якість нашого життя дуже сильно залежить, наскільки нам всередині спокійно, да, від, від, від того, чи є в мене хтось, да, чи немає.
Крім особистих стосунків, да, нас ще цікавлять стосунки з батьками. І це мама, тато, якісь болісні елементи, якісь болісні ситуації в дитинстві, щось я не можу пробачити, наприклад, мене били, чи там над мною якось знущались, чи мені щось не додали, да, наприклад, було якесь бідне дитинство, чи було якесь емоційне насилля, да, насміхалися наді мною. Да, все це також сильно може впливати на якість мого життя. Зараз, наприклад, я постійно про це думаю, чи в мене настільки тісний контакт з мамою, наприклад, вона мені щодня постійно дзвонить, да, я не можу від неї якось відбитись, да, і це все також впливає на моє життя. Чи навпаки, в мене дуже холодні стосунки з мамою, і я там дуже довгий час з нею не розмовляю, бо якщо я починаю говорити, в мене змінюється настрій, все з рук випадає, і це також може сильно ну, впливати в цілому на мій настрій і на якість життя. Тому в більшості в психотерапії ми ходимо навколо стосунків, розбираємо всі ці переживання, образи, злість, сором, страхи. Да? І дев'яносто відсотків часу займає саме ця тема. Далі, ще одна тема, яка також, е, безперечно, буде в психотерапії, це безпека та комфорт. Особливо про теперішній час. Да? Частина українців, які живуть в Україні, їм може бути дуже сильно небезпечно, ракетні обстріли, це погіршення сну, це панічні атаки, постійний дискомфорт, постійний страх, очікування. Дуже сильно впливає, відповідно, на якість нашого життя. А частина українців виїхала, да, і вони якось адаптуються за кордоном. Це також неймовірно складно. Я нагадаю, що еміграція, особливо вимушена еміграція, та й, власне, навіть запланована, також втрата. Це втрата дому, да, втрата безпеки і побудова свого життя з нуля. Да, в чужій країні, в чужій культурі. Це рівносильно практично, да, втраті близької людини. Це дуже важкий психологічний момент, да, і його треба пройти так само, як і з звичайним горюванням. Там близько року це все триває, а то й більше. Тому, відповідно, ми можемо також дуже сильно перейматися нашим станом. Да. Мені нічого не хочеться, мені просто хочеться безпеки, мені просто хочеться тепла, мені просто хочеться спокою, нікуди не бігти, побути вдома, поспати, якось про себе подбати. І також вже не до грошей, розумієте, не до якихось планів, цілей та мрій, якщо хочеться звичайної стабільності, звичайного комфорту.
Третя тема, яка хвилює більшість, це діти. Да? Частково це можуть бути стосунки з дітьми, да, маленькі діти, як з ними бути, тому що материнство в перші роки надзвичайно складне, да, це недоспані ночі, це постійна адаптація, це втрата свого попереднього життя, да, вільного, і це також потребує певної обробки психологічної. Також це може бути і ще стосунки з дітьми, які вони підростають, у них постійно якісь кризи, щось з ними трапляється, хочеться налагодити цей контакт, а він не завжди легко, да, будується. Ну і особливо з підлітками так само, це складний час. І вже навіть з дорослими дітьми завжди є якісь питання. Частково у людей можуть виникати ще певні роздуми про те, мати дітей чи ні, хочу я дитину чи ні. Це також може бути предметом терапії. Ну і ще є категорія людей, які не можуть завагітніти, які дуже хочуть мати дітей, да, але в них немає такої змоги. Це, цей клієнт я, да, в минулому. Це був дуже складний період для, в моєму житті, і так само психотерапія мені надзвичайно допомогла обробити ці почуття. Це безсилля, безвихідь, злість, заздрість, да, до людей, які можуть завагітніти і народити дитину. Да? Тобто це прям такий дуже складний процес, який неодмінно потребує психотерапевтичної підтримки. Ну і четвертий момент – це здоров'я, тіло та краса. Да? Здоров'я, тіло та краса. Якщо в мене є зайва вага, я постійно про це думаю, переймаюсь, можливо, це якісь розлади харчової поведінки, я дивлюсь на себе в дзеркало, я себе не сприймаю, постійно про це думаю. Мені здається, що всі мене обговорюють, чи, можливо, є такий досвід певного булінгу. Можливо, в мене зі здоров'ям не дуже добре, да? Може, це якісь серйозні захворювання, да? Такі, які смертельно небезпечні, там, діабет, рак, да? І, відповідно, мені потрібна підтримка е, проходження, да, цього етапу. Ну і тіло завжди нас турбує, особливо в епоху соцмереж, коли всі один одного порівнюють, є якісь певні стандарти, ми дотягуємо до цих стандартів, да, чи ми якось себе виснажуємо для того, щоб дотягнутися до них. Все це також психологічно неймовірно сильно впливає. Відповідно, ось ці чотири пункти, які я перерахувала, да, стосунки, безпека та комфорт, діти і здоров'я та тіло, це така база, да, яка турбує всіх. І до грошей просто часто люди не доходять. Ну, вони думають, так а що гроші? Треба просто ходити на роботу, знайти якусь справу, зайнятися, дай собі працювати. Але насправді це не так. Гроші Завжди не про гроші. Це також психологічний аспект. Тому що одні люди мають достаток, да? А інші люди все життя живуть в бідності. Чому так? Ну це ж точно не лише інтелект, не лише якісь розумові здібності. Це сукупність факторів, в тому числі м- сім'я, як це було все в сім'ї побудоване, чи ви з бідної сім'ї, чи з заможної, чи з середнього рівня, що вам дали батьки, чи заклали якийсь певний психологічний такий добробут в голові, да? Чи інвестували в вашу освіту, чи ви самі заточені на освіту, на, ви можете навчатися, купувати курси якісь, да? Дивитися, щось підхоплювати, тому що сучасне життя неможливо без постійної освіти. Да? Стрімко так все змінюється, що нам постійно потрібно чомусь навчатися. Да? Це просто критично необхідно. Тому в одних сім'ях це прийнято, в інших не прийнято, і це також впливає на вашу психологію. Одні люди більш цілеспрямовані, вони постійно шукають, ідуть, досягають, а інші пливуть за течією і постійно шукають винних. От влада винна, просто Україну пограбували. Подивіться, до речі, в моєму попередньому відео коментарі. Да, от вам прям відображення світогляду частини населення України. Хтось шукає винних, а хтось бере відповідальність на себе і шукає можливості. Ви можете все. Тим більше зараз, в двадцять першому столітті, жінка ви чи чоловік, ви можете жити в Україні, будувати власну справу, виїхати з України. Ну, якщо ви, звісно, не, не мужчина, да, мужчинам зараз значно важче, але при тому все одно є варіанти. Розумієте, все одно завжди є варіанти. Питання в тому, чи ви шукаєте когось, кого б звинуватити і витрачаєте на це час і зусилля, чи ви все ж таки дивитесь на те, а що я, а хто я, а які в мене є здібності, а які в мене є цілі та можливості, кому я можу бути корисним, що я ще можу зробити. Да? І ви постійно в цій темі варитесь. Так? Тому що якщо про щось думати активно, це буде ваш фокус уваги, і ви будете туди інвестувати свою увагу. Щось неодмінно буде змінюватись. Бо якщо ви про це не думаєте і цим не займаєтесь, воно не буде зростати, воно не буде змінюватись. Ну і відповідно, наприклад, там мої клієнти, які приходять до мене в наставництво, ми прям предметно говоримо, які можливості в тебе є, які ти можеш використати, яких ти не помічаєш, які в тебе психологічні блоки, да, що ти не дозволяєш собі бачити. Да, тому що, наприклад, дуже багато людей не можуть чи не хочуть продавати ані свої послуги, ані там якісь товари. Вони, може б, і хотіли заробити, але їм соромно, да? Їм страшно. А що люди скажуть, а як це буде, а якщо в мене якась невдача? Це ж виключно все психологія. У всіх у нас є невдачі. У всіх. Тобто, які б ми не були бідні, багаті, щасливі, нещасні, у нас у всіх будуть невдачі. Питання в тому, як ми з цих невдач виходимо, да? Куди ми рухаємося, з якими перспективами, да, тобто з якими думками, чи є у нас віра в те, що е, світ про мене подбає, це ключова річ взагалі, ключова річ в тому, як е, життя буде складатися ваше. Якщо я вірю, що світ добрий, про мене подбає, і завжди знайдуться люди, які мені допоможуть, можливості, так і буде. Якщо ви вважаєте, що скрізь одна небезпека, вас підставлять, у вас заберуть, у вас украдуть, то так також буде складатися, тому що ви опираєтесь виключно на свій досвід. Якийсь такий досвід у вас негативний, травматичний був в дитинстві. Допоки ви це все не закриєте, не пропрацюєте, нічого нового у вас в світогляді не вийде. Не буде новизни. Тому що цей досвід, він прям закріплений на рівні тіла. Тіла. Зі мною чинили погано. Було багато лиха. Це значить, що світ такий, світ лихий, світ підступний. І тут потрібна надзвичайно глибока робота. І просто намір це змінити. Я йду і це змінюю. Тому хороша новина, що з грошима, з темою грошей, з темою самореалізації можна працювати, якщо зробити це фокусом своєї уваги. Да? Якщо ви готові, приходьте, будь ласка, в описі під цим відео є мої контакти, телеграм-канал, інстаграм-канал. Будь ласка, пишіть безкоштовний розбір для всіх, хто захоче зі мною особисто познайомитись. Розберемо ваше питання, подивимося, чим я можу вам допомогти. Повірте, де фокус, там і результат. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!